Космічна душа – вищий рівень пробудження. Коли ти піднімаєшся на цей рівень, ти перестаєш боротися та контролювати. Ти відчуваєш, що все єдине. Тобі більше не потрібно гнатися за цілями. Зникає той, хто бажає, і є лише єдина свідомість, чиста присутність та спостереження за тим, як щось бажається, щось говориться, щось робиться. Усе відбувається само по собі, а ти просто свідок цього процесу. Настає звільнення, йде відчуття відокремленості, проживання злиття з джерелом, відчувається блаженство та тотальна присутність у моменті. Це стан, у якому більше немає я і світ. Є тільки потік життя, єдина свідомість, єдина енергія. Практика звільнення. Сядь зручно, зроби 5 глибоких вдихів і видихів, зосереджуючись на диханні. Прикрий очі або залиш їх відкритими, як тобі комфортно. Почни спостерігати, як приходять думки, задаючи собі питання. Чи знаю я, яка буде наступна думка? Промовляй вголос ту думку, яка в тебе зараз з'явилась, та помічай, чи знаєш ти, яка думка виникне наступною. Коли ти усвідомиш, що не знаєш, яка думка з'явиться далі, то ти зрозумієш, усі думки приходять самі. Ти не контролюєш цей процес, ти ніколи його не контролювала. І ти ніколи нічого не вирішувала, не обирала, не контролювала і не робила. Все завжди дбало саме про себе. А ти була лише спостерігачем цього процесу. І навіть тебе, як окремої особистості, не існує. Є лише я-думка, концепція про те, що існує явище, яке можна назвати «я», яке відчуває, нібито що воно відокремлене від цілого, та щось само тут вирішує та діє. Насправді є єдина свідомість, яка пізнає саму себе на досвіді через ілюзорне поділення на частини. Це ще один рівень пробудження – звільнення від концепції «я-думка» та проживання точки збирання «єдина свідомість».